Гашене вапно або пушонка настільки потрібна в садівництві, є кальцієвим гідроксидом. Цей цінний за своїми властивостями і одночасно недорогий продукт є чудовим лужним засобом, який садівники застосовують у багатьох сферах своєї діяльності для побілки дерев щовесни, а часто і осінь. Знає садівник виробляє обробку садових дерев побілкою, це служить надійним захистом саду від багатьох несприятливих впливів природного середовища. Побілка прекрасно оберігає кору від яскравих променів палючого сонця, від різкого перепаду температур і від комах-шкідників, які живуть в ґрунті під деревом. Звичайно, готову побілку можна придбати в магазині, але куди краще і дешевше зробити її самим за допомогою звичайної гашеного вапна. Погасити вапно бажано за пару годин до побілки. Для цієї мети в відрі або іншої ємності необхідно з'єднати її з водою в пропорції один до один, щоб вийшла пушонка при реакції з водою. Температура кипіння може доходити до сто сорок — сто п'ятдесят С. Використовуйте захист, щоб не отримати опік. Приблизно через п'ятдесят хвилин гашене вапно буде готово. Далі для отримання готового розчину в чотири п'ять п'ять води розводимо один двадцять п'ять гашеного вапна, сто п'ятдесят г розведеного в теплій воді мідного купоросу і додаємо два-три ст. Л клею. Акуратно розмішайте вміст дерев'яною палицею і вапно для побілки дерев готово. Для регулювання стану ґрунту при активному використанні землі на садовій ділянці може значно підвищитися кислотність ґрунту, що погано відбивається на більшості посадок. Якщо ґрунт дуже кисла, то рослини починають погано засвоювати елементи живлення, а також значно знижується ефект від будь-яких застосовуваних добрив. Для того, щоб застосовувати будь-які заходи щодо усунення підвищеної кислотності ґрунту, необхідно переконатися, що на вашій ділянці вона дійсно кисла. Без допомоги спеціальних приладів і фахівців визначити кислотність ґрунту можна із застосуванням звичайної лакмусового паперу, яку поміщають в ємність зі зразком вашого ґрунту. Перед цим трохи ґрунту оберніть щільною тканиною і помістіть в ємність з водою в співвідношенні один один. Лакмусовий папір не має необхідності довго тримати в ємності, в якій знаходиться ґрунт. Для отримання результату досить просто занурити її на одну-дві секунди. Папір повинна поміняти колір, за яким легко можна визначити кислотність. Зазвичай в наборі з лакмусовим папером завжди є шкала кислотності. Досить легко кислотність ґрунту можна визначити за зовнішніми ознаками. Закислені ґрунту часто мають відтінком білого кольору. На ділянці з'явилося дуже багато бур'янів, польовий хвощ, порожник, пікульник, торіця польова.
Орець жорсткий. На вашій ґрунті став рости мох чи не сходить або погано росте конюшина, люцерна, а також гине взимку пшениця, урожай буряка дивує яскраво червоним листям. Найпростішим і дешевим варіантом знизити кислотність на ділянці є гашене вапно. Для цієї мети при сильній кислотності ґрунту на один км необхідно внести півкіло вапна при середньому рівні кислотності нуль цілих три десятих, а при слабкому нуль цілих дві десятих. Цей простий спосіб дозволить в найкоротші терміни нейтралізувати кислотність. Для дезінфекції гашене вапно з давніх часів використовується в господарстві як прекрасний засіб для дезінфекції. Вона незамінна для знезараження інструментів, теплиць, курників та іншого. Завдяки їй можна уникнути розмноження паразитів і їх поширення. Щоб зробити обробку потрібного об'єкта, з гашеного вапна готують вапняне молоко, його можна зробити один нуль або два нуль. Для приготування один нуль ної суспензії беруть приблизно один к негашеного вапна, гасять її в один л води і для розведення додають ще дев'ять л води. Для виготовлення більш концентрованої два нуль суспензії один к вапна гасять в нуль цілих п'ять десятих води і розводять в чотири п'ять л води. Готовий розчин використовують для побілки стель, стін, теплиць, перегородок, годівниць та іншого. Після чого знезаражувані предмети і поверхні залишають приблизно на двадцять чотири години без додаткової обробки чим-небудь для ремонтних і будівельних робіт. Гашене вапно незамінна при виконанні різноманітних ремонтних і будівельних робіт. Її часто додають в розчин цементу. Також нею дезінфікують поверхні перед нанесенням фарби, вона служить відмінним засобом для побілки стін як всередині, так і зовні приміщення. Вапно чудово вбирає настільки згубну в будівельних роботах зайву вологу, завдяки вапна на робочій поверхні стін утворюється тонкий захисний шар, який перешкоджає осипання штукатурки. У поєднанні з цементом вона формує в'язку суміш, яка не тріскається після висихання. Для боротьби з бур'янами бур'яни – справжня напасть для будь-якого городника. Багато застосовують різні хімічні засоби для боротьби з бур'янами, але потрібно відзначити, що гашене вапно справляється з цим завданням нітрохи не гірше. При цьому її застосування не вимагає величезних витрат. Все дуже просто. Навесні, після того як ви висадили розсаду або посіяли насіння, розсипте тонким шаром вапно між рядами посадок. Дійте дуже обережно, щоб не потрапити на стебла і листя культурних рослин. Після застосування цього способу всі бур'яни повинні загинути, проведіть розпушування ґрунту під ними, щоб видалити залишки коренів. В результаті цього методу бур'яни вас довго не потурбують. Для компосту компост – ефективне і корисне органічне добриво, яке цінує кожен досвідчений дачник. Основний склад компосту – рослинні залишки, які при своєму розкладанні виділяє велику кількість кислоти, що перешкоджає природному перегнивання. Для швидкої і ефективної нейтралізації утворюються при цьому процесі кислот застосовують гашене вапно з розрахунку приблизно два-три Від загальної ваги складу компосту. Ще дуже великим плюсом застосування вапна при формуванні компосту є її прекрасна здатність нейтралізувати неприємний запах.